Сьогодні розв'язана кампанія Київської міської адміністрації про заборону агітаційної діяльності мене як можливого кандидата в мери і взагалі щодо спілкування з киянами. По-перше, міліція затримує наших агітаторів, які роздають листівки і стоять на пікетах. Інкримінує їм сто дев'яту статтю Кримінального кодексу, це повалення державного режиму в Україні. Це абсолютно несенітниця з точки зору юридичної практики, але таке є. По-друге, нам не дають можливості розміщати нашу рекламу на бікбордах. Те, що ми встигли розмістити, це владу киянам. Ми хотіли продовжити розшифровувати, що ж ми мали на увазі. На жаль, поступила усна вказівка не давати рекламні площі, площі для Катеринчука, тому що це буде проблемою потім. Або позрізають ці площі, або будуть перевірки податкові. Тобто нам просто від-, почали відмовляти. Третє, ми е, розміщали на відеобордах е, наше бачення, що треба зробити в Києві, е, як треба Київ звільнити від щурів, е, щурів, які сьогодні кримінальне злочинне угрупування захватило владу як в Києві, так і всій Україні, що з ними треба зробити, нам це теж заборонили. По-четверте, у ліфтах нам не дають можливості на дошках оголошень розміщувати наші рекламні носії, просять їх пом'якшений варіант. Ми цього робити не будемо, ми залишаємося на своїй позиції, називаємо всі речі своїми іменами. І саме головне, нам не дають зайти у метро. Там, де багато кількість киян, у яких є час, коли вони подорожують або їздять, і там ми могли б так само розміщати нашу агітаційну продукцію і вести далі активний діалог з киянами. На жаль, так само це заборонили, нам дають там тільки можливість розмінити якусь нейтральну інформацію, і то на таких умовах, що жодний бюджет жодної компанії не витримає.